Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні будемо робити розпаковку разом з вами. Прийшла цікава рослинка дуже для ставочка. Зараз будемо розпаковувати і дивитись, що ж там. Трошки шади вам. Все, шадун. Ось яка величезна коробка. Це посилка від пана Михайла. Зараз буду відкривати. Рослинка дуже цікава. Вона походить з теплих, о, щось впало, з теплих регіонів Америки, здається. І тому в Україні вона тільки на півдні зимує, і то під питанням. Ну, краще кажуть, що прибирати у підвал. Але я думаю, що вона виживе, тому що в нас немає зими, тому я її не буду ховати. О, буде в мене папір для Ну, нова пошта, як завжди. От дивіться, рослинка. Да, і ось вона займає місце. І коробка, да? Як завжди. Ну, мабуть, в них не було іншої коробки з такою довжиною, тому так вийшло. Так, зараз я тут розпакую. Ось так, бачите, пан Михайло так добре спакував два пакетики і вологий папір. Ось коріння розкриваю вам показати. Рослинка з сімейства марантових. Тут і по листю видно. Бачите, як у маранти. Ось вона. Листячко довге. Так вам показати. Ось як виглядає. Бачите, таке велике листя. Тут вже ось тут є і квіточка. Ось це квіточка з бутонами. То ми ще побачимо, мабуть, як вона квітує. А ось ця вже зав'язала насіннячко. Ось так виглядає. Рослина може рости до 2 метрів. І занурювати її можна на глибину 30 см, але так, щоб від поверхні до ґрунту було... А, це поклали, це зрізана вона. Зрізана і окремо покладена. Це що, можна посіяти, може... Ой, вони всі падають. Падають, нехай отак підсихають. Може, можна посіяти їх. Ось так, що я казала. А, до 2 метрів, і щоб було від поверхні води до ґрунту 10 сантиметрів. Ось така рослинка. Тут щось в неї як діточка, дітка, да? Діточка, дитинка. Ось діточка росте. Буде нова рослинка. Зараз я її промию трошки і занурю у відро я набрала. У відро я набрала з ставочку водичку і розвела мідіфін. На всяк випадок занурю у мідіфін. Спочатку помию, потім занурю. Ось так помила все і вимила коріння чистеньке.
Діточка росте. Так, листячко я теж занурю. Так, на всяк випадок. Краще, якщо буде так. Ось. І нехай трошки там півгодинки, годинку постоїть так. А потім будемо разом саджати. Підготувала собі ґрунт, земля звичайна, з парку чоловік приніс, глина. Отакий обрала собі горщик, ємність. Сушила собі голову, називається «Не мала баба клопоту, купила порося». Думала в цей посадити, але там умова 10 сантиметрів від поверхні води до ґрунту потрібно, щоб було, не більше. А цей всього 33 сантиметри, а глибина 73, тобто цей малий, буде дуже глибоко. Я от собі думала і так може поставити один на один, щоб вище було. Ну, коротше кажучи, нічого я не придумала. Городити щось там не хочеться, щоб дуже багато місця займало і не буде гарно виглядати, тому що все одно водичка прозора і видно. І я вирішила посадити в цю ємність і замовила собі горщик, високий такий вазон. Поки він прийде, буде в цьому рости. А потім я просто візьму і отак цей покладу в той, що прийде вазон. Ну, поки що так. Потрібно ж рослинку вже саджати. От, приготувала добриво трошки. Звичайно, як я додаю до троянд, звичайне добриво. І зараз буду розводити, змішаю разом ґрунт і глину, і буду розведу, як таке болотяку зроблю. Ось таке вийшло, бачите? Як тісто таке. І тепер я буду Навіщо агроволокно? Тому що тут дірки великі, і щоб ця болотяка не забруднила воду у ставочку, то я закрила агроволокном, воно тоненьке, водичка буде поступати туди, і коріння може так дихати вільніше. Отак трошки накладаю, потім насиплю добриво. Ось так. Знову закриваю, щоб коріння не торкалося. І зараз буду саджати рослинку, але мені потрібно мати при цьому дві руки, тому я вимикаюсь. Ось так, бачите, трохи не доверху я насипала ґрунту. Ось корінчики навіть видно. І потім все це засипаю щебнем, тому що кої і комети, вони люблять порпатися у ґрунті, рити. Оце можна вже притопити агроволокно. Нехай вже гуляє водичка туди-сюди. Важкенький буде горщик. І все. Сьогодні розквітла ванвіза. Тільки-тільки розкрилася, потім покажу ще раз її. І ось вона вже, ця рослинка, метр, мабуть, має.
Навмисно знімаю наступного дня, щоб подивитись, як рослинка буде адаптуватися. І бачу, що їй поганенько. Ну, як і всі рослини, навіть у ґрунт, коли висаджуєш, то вони ж приживаються теж так само, щось жовтіє. Я вчора написала, бо ще ввечері помітила, що листячко скрутилося отак у трубочку. Ну, думаю, ну, може, вечір, то воно так. Написала продавцю Михайлу, і він заспокоїв, сказав, що це нормально, якщо навіть все пожовтіє і прийдеться зрізати, то звідти з коріння буде наростати нова рослинка. Заспокоїв мене. Ну, ось так, бачите, єдине листячко залишилось оце зелененьке. Мені здається, що вона вся, мабуть, пожовтіє і відімре. А піде, там же ж була діточка, піде наростати знизу. Їсти, їсти, їсти всі. <laughs> Менюськи мої. Начебто рибки всі на місці. Підросла, бачите, ця рослинка, вона була під водою. Зараз вже ось виглядає. Ця вже, покажу, раз я вже тут, то покажу вам. Ця вже підросла і, може, навіть і заквітує. І ця ось була трошки-трошки виглядала з-під водички, а зараз вже ось така. Ну ось, потім вже покажу, як прийде вазон, то покажу, як буде виглядати у вазоні. Вазон хочу отам, в тому закуточку поставити. Там якось пусто. Все з цього краю, а тут невдобно, бо вони звикли тут їсти. Підпливають і тут їдять. Сьогодні у нас вже прохолодненько так було, вночі так гарно спалось.
Водичка добра, гарна, прозора і дно видно. Оця мала жовта, вона такі кульбіти тут нам показує. Отак стрибає, не випригує з цього ставка, а отак стрибає і перевертається і плюхкається в воду. Така прикольна. Так, а що ж ви не їсте? Всі сюди збилось. Момент занурювання вазону. Ось вазон, бачите, ми дірок наробили. Це ж треба зіпсувати новий вазон. Але так потрібно. Потрібно, щоб були дірочки. Ні, ти... От що таке кої? Шкода. Вже витягли агроволокно. Як собаки. Оцю м'яту вони отак хватають і шарпають її туди-сюди, туди-сюди. Як собака фуфайку тягають. Ще дірочок наробили.
Риби безстрашні. Плавають поряд.
Як повернути?
Та як завгодно. Вона все одно відмирає, а потім підуть нові. Ну, скільки там?
14.
Ну, сподіваюсь, що нічого не буде з нею. Написано 10 сантиметрів. Може, підкласти туди щось?
Що ще? Ні, не надо.
Хоч пару.
Нормально. Що ще витягувати, ти казала?
Ну, я вже переклала сюди цю. Отут камінчики зібрати, он там нападали. Порядки заодно наводимо. Все. Тепер в нашому садочку буде ще одна рослинка новенька, талія опудрена. А я з вами прощаюсь до нових відео. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу. Дякую вам за вподобайки, перегляди, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Дякую за життя, дякую за Україну. Дай Боже їм перемоги і скоріше повернутися додому живими і неушкодженими. Родинам здоров'я, терпіння і діждатися всіх додому. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!